На які труднощі натрапили українці, які втекли від війни до Туреччини? У Туреччині знайшли прихисток понад 95 тисяч українців. Про те, які права мають біженці і чи отримують фінансову допомогу, та як шукають собі роботу, розбираємося у цьому відео. Туреччина не є членом ЄС, тож там діють інші правила. Усім, хто прибув в країну, необхідна посвідка на проживання. Це дозвіл перебування в Туреччині у певному місці та протягом певного періоду часу. Існує кілька типів посвідки на проживання у Туреччині. Для отримання будь-якої з них знадобиться медична страховка, також документи, що підтверджують ваше право на перебування в країні. Наприклад, якщо це сімейний дозвіл на проживання, то необхідно надати свідоцтво про шлюб. Дозвіл на проживання не дає право на працевлаштування. Українці можуть попросити міжнародний захист, щоправда, отримати його зараз не так і просто. Його зараз майже нікому не дають. Деяким категоріям населення його просто продовжують. Мінус у тому, що на другому році дії цього статусу людям не дають страховку, пояснила голова ГО «Українська спілка в Анкарі» Юлія Білецька. Стосовно допомоги від держави, то наші переселенці в Туреччині її не отримували. Біженцям допомагали чимало волонтерських організацій. До червня 2022 року українцям допомагали організації, які створила українська діаспора. Згодом до допомоги українцям приєдналися і міжнародні організації, проте йдеться не про фінансову підтримку, а про допомогу в критичних ситуаціях, пошук тимчасового житла, видача харчів та засобів гігієни. Тож більшість українців, які приїхали до Туреччини, живуть або у рідні, знайомих чи орендують собі житло. Дозвіл на роботу в Туреччині отримати непросто, подавати документи має роботодавець, але чимало українців знайшли офіційне місце роботи. Десь 20% українців працює офіційно, 13% – неофіційно. Ще 25% українців, які тут осіли, є фрілансерами. Вони працюють на іноземні або українські компанії, каже Юлія Білецька. За даними голови ГО «Українська спілка в Анкарі», понад 40% українців, які осіли в Туреччині, досі не працюють. Якщо бажаєте бути в курсі всіх новин, які стосуються українських біженців за кордоном, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на цей канал, тисніть на дзвоник і до зустрічі у наступних випусках.